А вже осінь прийшла у мій сад, я ж не кликав її йти назад, не обтрушуй зелені гаї і не стукай у вікна мої. А вже осінь.
Любі діти, в садочку у нас сьогодні свято. Це свято розвага для вас. Починаємо. Увага! Дітки, ось і настала наша чарівна осінь. Погляньте, як вона гарно все розфарбувала. Так? Все стало жовте, червоне та золоте. А давайте ми зараз з вами сховаємось, так? Давайте сховаємося, заховали свої личка від сонечка. Показалися, молодці. Так? А зараз ми з вами заспіваємо пісеньку про осінь.
А чому листячко літає? Це тому, що уже осінь наступає. Це тому, що уже осінь наступає. А чому, а чому пташка відлітає? Це тому, що уже осінь наступає. Це тому, що уже осінь наступає. А чому, а чому листячко літає? Це тому, що уже осінь наступає. Це тому, що уже осінь наступає.
Ой, які ви всі гарненькі, і вродливі, й чепурненькі. Покажіть рожеві щічки, ваші любі, милі личка. Покажіть, покажіть рожеві щічки. Маю я вінок із листя, ще й калинове намисто. Я кружляю по стежинах з гроном стиглих горобини, за птахами в дальній вирій. Сиплю листячко із гілля. Знаю, ви мене впізнали, до вас осінь завітала.
Дітки, на деревах залишилося зовсім мало листя, так? А ми знаємо з вами пісеньку про листячко? Да! Давайте ми з вами її заспіваємо. Дітки, стаємо в коло.
Осінь листячко зриває, килимочки вистеляє, я по листячку іду, гарну пісеньку веду. Шу-шу-шу, ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Шу-шу-шу, ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Осінь хмароньки збирає, мене дощиком лякає, я під дощиком іду, гарну пісеньку веду. Крап, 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 ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Крап, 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 ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Осінь яблучка зриває, мене ними пригощає, я із яблучком іду, гарну пісеньку веду. Ням-ням-ням, ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Ням-ням-ням, ля-ля-ля, гарна пісенька моя.
Дивіться, який гарний. А тепер оці листочки закружляють у таночку. Йдіть мерщій сюди, малята, будемо разом танцювати. Збираємо листочки в мою корзинку, збираємо.
І ще там листочки.
У нас листочок жартівник, він літати всюди звик. Політай, політай, з малюками ти пограй. Раптом вітерець дмухнув, і листочок Колихнув, він гойдається вгорі, посміхається мені. Ми з листочками пограєм, піднімаєм, опускаєм, вгору вниз, вгору вниз, на листочки подивись, де листочки у малят, на голівці тихо сплять, хочуть трохи відпочить, їх не будемо будить. Десь не видно діточок, заховались за листок, де поділись, відгадай, під листочками шукай. Де малята? Ось вони! Вже прокинувсь вітерець і пішов з нами в танець. Ми танцюєм залюбки, виставляєм каблучки, всі листочки закружляли, з ними дітки танцювали. Які гарні всі листки, ніби наші малюки. Ми листочки поскладаєм, у букети позбираєм. От букети в нас які, і яскраві, золоті, і яскраві, золоті.
У, на городі виріс дуже жовтий-жовтий карапуз. Шов городом та й загруз, бо насіння стільки маю, що аж боки розпирає. Що, впізнали? Я гарбуз. Я схвильований до краю. Усіх друзів я вітаю в цьому музичному залі на осінньому карнавалі.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, Ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки, і ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова я сестриця, і ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки, і ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Розбіглися мої буряки, розбіглися. Ось так.
Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Гей, родичі гарбузові, чи до руханки готові? Жовта диня стала збоку і крокує із підскоком, хитро мружить ліве око і моргає правим оком. Огірочки не дрімають, жваво ручками махають, жваво ніжками махають і голівками кивають. Та усміхнена морквинка витанцьовує пружинку, плечі вгору підіймає і бочками колихає. Вийшли браття буряки, сперли руки В боки і по черзі присідають, та ще й ніжку виставляють. А квасоля і картопля скачуть гопля, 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 ручки вгору підіймають і донизу опускають. На закінчення зарядки став гарбуз по центрі грядки, а навколо кольорові всі родичі гарбузові.
А вже осінь прийшла у мій сад, я ж не кликав її йти назад, не обтрушуй зелені гаї і не стукай у вікна мої.